Опа.
Заїбав, блядь.
Не матюкайся. Опять ти хочеш, щоб я запікувався. Заходь, рідненький. Ох і гарний. Окуньок. Да, друзі. Перший. А?
Нитку твою чую. А як це так, блядь?
На ту сторону.
Да. А так ще дуже.
Ого!
Ще, блядь.
Ого!
Куди воно йде?
Хто воно? Бодь! Це той судак, за якого я тобі казав.
Воно в'їхав я собі, блядь.
Це той судак, за якого я тобі казав.
Так і наламаю, блядь, рибалку. А ну де? Стой, блядь.
Стій, стій, стій.
Ого.
<laughs> Я тобі казав.
Тихенько, блядь, вітаю.
Я манав.
Ти ж не можу, тут такого щось ось.
Підожди, руки трусяться.
Достань мені мандулу таку, блядь.
Яку?
Білу.
Так вона вже далеко.
Де далеко?
В сумці.
<laughs> Доставай давай.
Ти глянь, ти бачив, як він лупив, він як дав.
Та не бачив я нічого.
Та підожди. Давай, підожди, успокойся.
Де всі?
Осю.
Оце?
Ні, осю.
Далеко, каже.
Це сама убойна мандула в світі.
Угу.
Да, друзі, 904 та 907. Фух. Чуєш, я не можу оклигати. Скільки там його.
Ох і мам.
А ти бачив, як я його швидко посадив на кукан? Друзі, це щось нереальне. Ось вона, мікрушка.
Ось вона, друзі. Ця виновниця торжества. Дивіться, я завжди починаю рибалку. Ого, обламав один крючок. Ну я його на арапа тягнув, звісно. Зараз ми замінимо. 907 колір, друзі. І 904 самий крутий. Якщо ви приїжджаєте на водойму і не знаєте, з чого почати, всім рекомендую починати із мікромандули. Якщо ви до неї пристроїтесь, підберете класну правильну проводку, научитесь нею працювати, ви будете ловити не тільки таких кабанів, а й більших. Тому що на цю мікрушку я витягував сома на 35 кг, сома на 14 кг, судаки п'ятерки. О! Піском забилось. Є. Друзі, ви тільки но гляньте на цього кабана. Це просто нереально. Гляньте. Ах ти ж! Гляньте, який клик! Друзі, мої вітання. Виїхали за окунями, а спіймали от такого красеня судака. У нього, звісно, повне пузо ікри, він дуже здоровий. Нереста ще немає. Сьогодні 27 число, щоб ви не говорили нічого потім. Ми його відпустимо. Біжи, рідненький. <laughs> Кайф просто нереальний. Фух. Продовжуємо, друзі. Ти хоч нажав зйомку? Кайфанули ми, звісно, знайшли позицію одну цікаву. Глибина тут 2 метра. Грузик у нас не 2, обманув, 2,5 до 3. 2,5, 2,8. Ось така глибина. Це бугорок. Бугорок всипаний камінцями і ракушкою. І на ньому стоїть окунь і судак. Це те, що ми зрисували в ехолот. Стоїть у мене 12 грам грузголовка червона, краща в світі приманка по невідомій місцевості, тому що ми тут перший раз на окуня приїхали. Це мікромандула, розпочиналочка, і палка у мене Lexus мій, Lexa Jig 1030 в рості 2,44. І до неї я поставив лайтову катушку. Це Exceller 3000 LT 3000C. Це новий Exceller, який вага його 200 грам, він класно вписується в лайт. І по моїх рекомендаціях, наблюденнях, рекомендаціях, він класно буде працювати на грузах до 18 грам. Ви будете просто кайфувати. 6-18 грам. Якщо ми беремо вже більш глибокі участки, то там потрібно другу катушечку ставити. У мене фуега.
Ось так. Паличка отстукує в руку на такій глибині, жорстке дно. 12 грам отстукує. Тобто сміливо можна утверждати, що 10 грам на такій глибині в таких умовах також я буду відчувати. А як там далі, то будемо дивитись. Ну і при цій всій системі нитка у мене 0,1 мм. Богданчик. Це, мабуть, судак. Це, мабуть, будь судак, того що окунь так не... Да?
Судачок. Судачок.
Давай, родненький. Фух. І виплюнув. Ну це такий, дивися, бачиш, ми самочку відпустили і клюнув тобі самець на 2 кілограми. Ну класно ж. Мікрушка рулить!
Да, диви, мікруха тільки поміняв і зразу.
А на що ти ловив, скажи? На силікон фіолетовий і не клювало.
Я на силикон, да.
Отут таке дно охренительне. Тут вся риба стоїть. Ось от.
Під нами, да.
Да, отут ось.
Угу.
Опа! Він. Ох, друзі, це такий кайф. Unreal. Це судак, це не окунь.
Так.
Судак. Бо якщо окунь, то кабанистий. Ну я думаю, що це судак. Окунь він всю дорогу б'є. Це окунь! Опа, і виплюнув мікрушку. Дивіться, друзі, який гарбузенко. Ух, красунчик. Випустили гарного судака, такі гарні тепер окуня клюють. Круть. Просто кайф. Бодь, скільки ти казав, тобі таких окунів лягає в 14 штук.
14 штук.
Осталося 12 штук взяти. Ух.
О, ось скільки я
Це в мене. Друзі, окунь клюнув, глибоководний. Ще один. Сьогодні знову буде смаженина. Ох, і кабан! Ух, звірюка. Оце воно. Та ти що? Та є віса?
Есть.
Давай зважимо.
Давай.
Діло в тому, що вони всі як під копірку, один в один. Друзі, гляньте. Пх. Один в один. Кабани. Ви представляєте, які вони будуть смачні гарячого копчення?
Скільки?
900 грам. Кожний окунь по 900 грам. Уявляєш? Ай, кайфок! Друзі, годинка дня. Хотів розказати перед історією. Приїхали ми сюди з самого ранку. Це такі більш нові позиції. Ми тут ще не були. Обходили дуже велику кількість території. До обіду у нас взагалі не було зацепки. На глибині знаходили рибу, але риба не клювала. Вона була розкидана, дуже великої маси не було. Товариші підсказали, що риба стоїть на 2,5 метрах досить непогано, на 3 метрах. Ми почали її тут шукати і знайшли одну цікаву позицію, на якій ми і зачепилися за рибу. В основному це окунь, вихолод був побачений. Окунь прокльовує і рядом з окунем, як завжди, тусується судак. Дно аномальне, воно все в камінцях, і от іменно така невеличкий підйом 2,5 метра, а в окружності 2,8-3 метра чисте дно. От в цих камінчиках і стоїть наш судак з окунем. Зараз трішки ми перебазувалися, побачили невеличкий свалчик і на ньому стоїть точно аналогічно камінчики із рибкою. Будемо пробувати. Поїхали. Мандулка наша, вона перекриває і окуня, і судака. Забрусив. І будемо чалить. Єсть. Єсть. Окунь, друзі. Чумачечий. Бачите, ми його злякали і він трішки змістився в іншу сторону. А ми на точку стали, не доходя до точки 6 метрів. Ось вам і Горбачеус. Оба! Ех, басіна! Кайф.
Так, друзі, на рахунок проводки можна робити один коротенький різкий такий підкидик на 2,5 метрах. Це буває дуже часто возбуждає нашого окуня. А можна робити ось такі подьоргування. Подьоргування, як на мене, більш ефективніші. Їх можна робити як на перегрузах, так і на недогрузах на зависанні. Окунь наш і судак таке любить. Або так, або так. Це що касається мандул і мікромандул. Бо силікон ми так не будемо тягати, це понятне діло. Хто тільки тренується робити таку проводку, дивіться, <laughs> я можу її на сторону робити, коли вітер, я прижимаю до води палку, і тоді мінімальна кількість нитки і ну, на вітрі, і проводка виходить більш якіснішою.
То сидіть вдома.
А ті, хто не вміє так робити, тільки тренується, вам потрібно тільки вверх. Це або коли нема вітру, або за вітром. Ось так. Тому беріть на озброєння, тренуйте спочатку свою техніку зверху, по вітру, по волні або без вітра. Або ж, коли ви вже трішки роздуплитесь, як це все робиться, можна на сторону це робити.
У ванні.
Вані. Опа, єсть. Окунь. Друзі, окунь. Гарненький. Ух. Ну тут і кабани.
Шпеняк. Ушов? Да?
Шариком як дало з усієї сили в голову.
Цей
Хорошо, що шарик на 12 на 10.
ценний кадр заснятий.
Да, такий, поняв, я отягую, отягую, він як дасть вниз і шариком сюди. Хорошо, що не в глаз. Клас.
Зараз ми поїхали в Жока витягувати гачка.
Ні, не надо. Я ж тобі казав, що тоді в мене сход був, не вірив мені.
Та це
О, ти поняв, Ладан, що тут робиться?
десь оттуда.
Та ось около лодки.
Оце бачиш.
Ух.
Друзі, ви тільки подивіться на ці вражаючі розміри. Мікромандула рулить. Сьогодні буде... Ні, не сьогодні. Мабуть, замаринуємо, а завтра буде гаряче копчення. Да, бо?
Окунячий день.
Окунячий день. Оце подача. Ух, <laughs> коло лодочки, ох і дав.
Що воно, бля, в мене лише? Окунь.
Та не знаю, якщо окунь, то дуже хороший. Да, це окунь. Ух, який. <laughs> Дай віса. Ох і подача, друзі, була. І не дивно чому. Заглотив саму шахту повністю. Просто на підвисанні. Друзі, гляньте на цього кабана. Просто кайф. А ну, кіло. 10 грам. Окуня. 900 кіло, 900 кіло, братва. Всім бажаю таких окунів попробувати половити.
Це тобі за те, що ти, блядь, брехун, блядь. Що мені, блядь, візьмеш пиздів. Пустило, блядь.
Опа! Єсть, друзі. А отут уже можна й пофорсувати, тому що це лижа. Ух, кабан!
Окунь.
Да. Ех, зажмакав лижу в саму шахту.
Ну такий цвет, блядь. Вони є такий цвет.
Ох, є такий цвіт? Ну тут пуфік грає основну роль. Пуфік червоний. Ох і окуня, ох і окуня. Бо з мікромандулою, друзі, нам все понятно. Зараз трішки на лижу попробуємо, що нам лижа скаже. По лижі один коротенький підкид упало, підкид упало. І даємо невеличку паузу на дні. Окунь дуже часто із судаком прибиває нас саме на паузі. А пауза може доходити навіть до 3-4 секунд.
Ти лижу надів?
Да.
Диви, теж на пуфік. Отак. А на силікон не клював.
І от папа.
І отпав хуліган. О! Подача окуньова, друзі. А! Лижа шаткує також. Кайф. Просто кайф. Ох, апарати. Диви. А в цього взагалі лижа в ротяк і вся. Ля.
Ля криса.
Вірочка. <laughs>
Ну да, у нас здесь справа справа.
О, оце він.
Да.
Ні.
Переходь назад.
Окунь. Ой, кабан.
Щось вийшло. Рибу вирвав.
Рибину виплюнув.
Удар був.
Серйозно?
Да.
Диви, який кнур. Єсть. Судак. <gasps> Ай, хороший був з ударом. <laughs> А! Єсть. Будь. Ти представляєш?
Я не представляю.
Це окунь, мабуть. А то був. Ні, це шпен. А то був хороший. Лижики захотілось. Мухоморчика. На мікродозінг підсів. Ах ти ж, ніхао. Братан.
<coughs> Як так?
Бачиш?
Драчікула. Поїхали. Нема тут крупного судака. Як його не рисував ехолот, то якого тут було ставати? <laughs> Ти бачив? Друзі, 6 годин вечора ми непогано підшаткували окунів, судака залікового випустили, більше нам судак не попадався. В принципі, нам більше як досталь окунів для гарячого копчення. Судаки нехай підростають, ми їх пізніше спіймаємо. Летим додому, у кого які питання задавайте, з радістю відповім. Сьогодні ще пробували після окунів знайти точки. На жаль, нам цього не вдалося. Ну, маємо те, що маємо. Летим додому, у кого які питання задавайте, з радістю відповім. Пока, друзі, до нових зустрічей. Це крайня рибалка по судаках з лодки, далі нерестова заборона і будемо ловити карасів, лящів і все остальне. Пока!